Всім привіт! Хто роботи не має? Приходьте до мене, я дам. Сіно сушити. Навіть граблі дам. Або такі більші, як Ігора.
Це ж відпочинок, це це як. Фізична терапія.
Ага. Хух, там вже сіно нижче перевернули.
Природа, краса.
Тут перевернули вже трохи. Ще отут мені чуть-чуть осталося перевернути і туди там знизу піти подивитися, чи я його буду перевертати нині чи ні. Чи просто сюди винесемо, де до сонця більше, побачимо. Та й таке то. А жара? Скільки ти казав? тридцять два?
Ну,
тридцять два в тіньочку.
ну
А ще плюс вітерець є чуть-чуть. То хоч так трошки легше. О, погода гарна. Для сіна супер. Як тут файно пахне сіном. Ще б його досушити і в стодолу сховати. То було б взагалі супер. О, то було би супер. Така красота, що ж. Ну. Гарний вітерець. Тепленько, файненько. Такий вітерець теплий, хороший. О, малиночки мої цвітуть. Цього року гарні вони. Ігор дерево вирізав, вони світу побачили. І пішли в ріст, і пагони гарні погнали, і все. Так що ось такі то справи.
З дебрів на природу вийшов.
Будемо надіяти. Га?
З дебрів на природу вийшов.
Так. Трохи в ті вовковиї повирубували, повирізували. Вже й садочок файний, бачите, вже нема вовковиїв, як кажуть. Природа гарна, хмарок нема, красота. Ну, сюди небо якесь та як, та як в тумані.
Ну,
Ось, воно не, нема прямого сонця.
ну як пташечки співають.
О, але красота яка, нема ради. Ще би оце доперевертати. І можна вже піти до хати трошки відпочити. Ні, не до хати, гуси піти попасти. О, вже перша година, то якраз поки перевернемо, то треба подоїти, а тоді гуси попасти. Та й ото такі справи. А там буде видно далі, що будемо робити. Та й такі то справи. Такі то в нас новини, такі то в нас анекдоти. Бери граблі і працюй, називається. Три сливки в мене. Дві вроді пропало з тих куплених, а одна вроді почала жити. Ну, не знаю, подивимося, чи тих дві ми ще не викидали, чи вони моє пустять ще до осені, чи ні. Вони то вроді і не всохляні.
І не живі. Отам он одна і он друга. Дві сливки. Чого їм не сподобалося тут, не знаю. Грушки файно поприймалися, абрикоси пересадила, прийнялися, все. А щось вони не мають росту ніяк. Ну нічого, якось воно буде. Аби люди живі, здорові. Та й такі то справи. <coughs> Ладно, ставлю вам паузу, йдемо перевертати. Доповер... Перевертати, хай сохне, поки погодиться, бо нам до понеділка бажано, щоб воно висохло, якщо правда, так як погоду передають. Бо при температурі вісімнадцять сіно не сохне. І со... при тому всьому ще й дощ. Так, щось таке то. Ось так. Тут ми вже також доперевертали. О, хух, жарковато. Тіньку добре. Ось там внизу також вже перевернене, там сам перед перевернули. І тут повигортали все з-під дерев, більше до сонечка. Хай сохне. Ну, те тут зеленіше, грубше, воно буде довше сохнути. Таке звичайне сіно, то воно худше сохне. О, та й таке то. Ну нічого, йдемо ще до того подивимося. Ой, десь би в тінь залізти, трошки відпочити. О, о, тут в тіньку станемо. Хух, як тут добре. В тіньку стояти. О, зараз ще ото тут перевернеться. Зворошимо його. А можливо, трохи згорнемо туди його винесу. Ось туди, де нема сіна. До сонця, не знаю, подивимося зараз. Та й таке то. Ой. Хух, добре, що вітерець є. А то вмерти можна. Ну нічого, лучше тепло, як зимно. О. Чуєте, пташечка співає файно. Ну, до того сюди. Того, що я ще не перевертала. Ось. Ось такі то справи. Там його багато нема. Порівняно до того, що ми вже перевернули. Ось.
Ну, не знаю, певно, не стоїть.
Ще не стоїть?
Ну, от дивись, ото, а це що тобі? Дивись, як скажеш.
Я навіть не знаю. Ну воно ж воно тільки тут сонце побачило. То його хіба аж вечір перевернути на завтра.
Не стоїть,
Якесь сировате ще геть. Хіба знаєш як, звітом там те згорнути на кубку, я о, тут його винесу, щоб воно сонце хуче бачило. Бери його згортай, я руками зараз туди повиношу, там порозтрасаю. То воно тоді буде хуче сохнути.
Ти одихни.
Я одихну, а ти згорни.
Оце вже.
Я покерую. Бачите, як я вмію робити.
Оте забив.
Зараз заберу.
Я відгортаю.
Я буду керувати, Ігор буде працювати. Ой, погодиться, погодиться красота. Треба сушити сінце, поки погода. Ось, бо це діло нікудишнє. Як спортиться погода, тоді те сіно сто раз перевертаєш, і воно чорніє, гниє, і толку нема. А так, а так буде файно. О, розкидати хай сохне. Але файно співає. О, який лісок.
А ти звітом забираєш?
Га?
Ти звітом?
Ну, вилами повикидали звітом. Сюди. О, ось так така. Така у нас красота. О, як тут добре. Хух. Невеличкий ліс. Файно так. Ладно, дівчата, хлопці, всім гарного дня і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре, а ми перевертаємо сіно. Піду подою кози і попасем гуси тоді. Та й таке то. А вечір треба буде поскладати в коп'ячки там те, що перше перевернене. Завтра розкидати, і воно тоді раз-два просохне. Ось таке діло. А вам всім скажу, всім па-па, всім до зустрічі.